Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.
Співи, хореографія, гімнастика, фізіотерапія та навіть фейсбілдінг. Саме такі заняття для пенсіонерів проходять у відділі терцентру Новокодацького району Дніпра. Гуртки за інтересами стають справжньою віддушиною для багатьох з них. Окрім творчості та спорту, відвідувачі центру власноруч роблять одяг та килимки для наших військових.
Я здесь полтора года. Участвуем во всем, что здесь есть. Значит, здесь и разматывали нитки, распускаем, вот он, человек сидит, распускает, и делаем носочки, вяжут женщины, и вот это вот коврики делают. В общем, все, что может помочь кому-то, все, что умеют, все люди здесь приходят и добровольно все делают с удовольствием, потому что знают, кому это надо. Все это.
Мы знаем, что это для армии все.
Вот, видите, для армии делают.
У здоровому тілі здоровий дух. Гімнастика та фізіотерапія користуються неабиякою популярністю у терцентрі. Підтримувати активність важливо не лише для фізичного, а й для морального спокою, розповідають відвідувачки.
Конечно, подобається физкультура, движение. Мы в основном на физкультуру ходим. Кто ходит, поет, кто <laughs> поделки делает.
Терцентр не просто місце занять, це дружня родина. Навіть погода не зупиняє відвідувачів, у тому числі й переселенців із інших регіонів України.
Я з міста Вугледар приїхала, уже тут другий рік. Я тут, розумієте, якось, як наче я в рідній сім'ї тут. Мені, ну, дома, розумієте, це, ну, з молодіжю жити дуже важко. Я 14 років жила одна. Я привикла вже в одиночестві. А ця війна нас звела. Вони своїм життям живуть, я своїм. Колектив хороший дуже. Я в різні кружки ходю, і на вишивання, і на в'язання, і на танці, правда, не співаю, в хорі співала, от виступала, пісні співаємо. Ну, дуже мені сподобається.
У терцентрі допомагають здобути не лише душевний спокій та здоров'я, а й навчають, як правильно дбати за шкірою обличчя. Фейсбілдінг відвідують багато учениць центру. На це заняття вони вирушили одразу після співів, на яких побували і ми.
І лунає спів, вересневий спів, а вернеться річка, вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів.
Вот сегодня мы первый раз взяли слова и первый раз начали петь. Нам все это очень нравится. Мы участвуем во всех конкурсах, в каждом конкурсе, везде мы участвуем. И очень рады тому, что мы можем Петь, танцевать, радоваться этой жизни и приходить в этот центр.
Всього по місту є 8 таких відділень територіальних центрів у різних районах: в Шевченківському районі, в АНД районі, в Індустріальному районі, в Чечелівському районі, в Новокодацькому районі.
Відділення денного перебування знаходиться тут, у нашому приміщенні. Відділення надає послуги денного перебування і послуги адаптації. Серед послуг адаптації ми надаємо послугу ЛФК. У нас працює медична сестра ЛФК, послуги з масажу, послуги адаптації – це ручна робота. У нас є інструктор по адаптації, і вони працюють постійно з громадянами, які люблять творчо робити. У нас є культорганізатор, який займається, у нас дуже хороший хор, і залюбки всі приходять, концерти роблять і співають вокалісти, хористи приходять до нас, займаються. Це все наші підопічні.
Для того, щоб отримати послугу у територіальному центрі, потрібно звернутися до управління соціального захисту за місцем перебування мешкання. Далі залишається написати заяви, заповнити певні анкети та чекати на відповідь.
Вони повинні написати там заяву і заповнити декларацію. Інші процедури управління самі роблять запроси, і вони тоді отримують відповіді на пенсіонний фонд, налогова, повністю всі інстанції, вони отримують відповіді відтіля, і управління виносить рішення про надання соціальних послуг. Якщо громадянин сам не зможе звернутися туди, ми йому допомагаємо. Вони можуть позвонити нам сюди чи у відділення соціальної допомоги. Виходять наші працівники, допомагають заповнити заяву, заповнити декларацію і допомагають віднести цю заяву до управління соціального захисту. Потім складається акт потреб, потім, це вже після того, як винесене рішення, заключається договір з нашими підопічними і складається індивідуальний план, де повністю прописуються всі послуги, які потребує даний громадянин.
У центрі є безоплатні та платні послуги. Їхня ціна залежить від різних факторів.
На сьогоднішній день безкоштовні послуги отримують інваліди першої групи, особи, які досягли 80 і більше років, і діти з інвалідністю, які обслуговуються в дитячому відділенні.
На сьогоднішній день, якщо громадянин отримує пенсію, яка не перевищує 3 прожиткових мінімуми, то також послуги йому надаються безкоштовно. Якщо його доходи перевищують від 3 до 4 прожиткових мінімумів, там йому тоді призначається це все розрахунок згідно положення, згідно закону України, і йому призначається диференційна система обслуговування або платна, якщо доходи громадянина перевищують 4 прожиткових мінімуми.
Наразі на обслуговуванні у центрі перебувають 248 внутрішньо переміщених осіб. Всього за минулий місяць терцентр у Новокодацькому районі обслугував більш ніж 2000 осіб.